Розвивайка, дитячий канал. З тобою хочу в гру пограти, мозок твій потренувати. Питання буду задавати, а ти на них відповідать. Кошенята в лісі грались та від мене заховались. Ти мені допоможи відшукати їх усіх. Всіх ми кошенят візьмем та додому заберем. Одне кошенятко, друге, третє, четверте, п'ятий хвостик, шосте, сьоме, восьмий хвостик, дев'ятий, десятий. Молодці, усіх знайшли. Ти фігури всі ці знаєш, малювати їх також вмієш. Подивися на них всіх, однакових дві знайди. Все вірно, ось однакові дві фігури. А тепер ти зупинись, на малюнок подивись. Цифри встигли заховатись, їх потрібно відшукати. А тепер давай разом цифри ці ми всі назвем. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Молодці! Завдання є іще одне. Воно для тебе не важке. Подивись та поміркуй, всі квадрати порахуй.
Це завдання ви пройшли і квадрати всі знайшли. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Всього десять квадратів. Ось картинка, подивись, та гарненько роздивись, бо художник поспішав, щось не те намалював. Давайте, хлопчики й дівчата, малюнок разом виправляти. Пташка літає у небі. В їжачка тепленька нора. Гніздо має бути на дереві. Котик сидить на подушці. Хмаринка має бути на небі. Собачка грається у траві з гарним кольоровим м'ячиком. Кущ росте на землі, а сонечко світить у небі. Про все це знає маленька дитина. Гарна вийшла в нас картина. Ось і все, тепер кінець. Ти сьогодні молодець.